Доброго вечора. В прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь та радіо сто еф ем програма «Про головне» і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про психологічну підтримку для військовослужбовців, для їх сімей і також для всіх нас з вами, оскільки ми переживаємо в надто складний час в нашій країні. І говорити ми будемо про це з лікарем-психологом Ярославом Пукасом. Доброго вечора, пане Ярославе. Дякую, що прийшли до нас, знайшли час. Отож, перше таке загальне питання: чи побільшало у вас, у психологів, роботи а, у зв'язку з тим, що ну, цей рік дуже важкий для нашої країни, зокрема і для Bukovina, бо ми пережили Майдан, зараз ми переживаємо війну. А отож, чи побільшало у вас роботи і якої в зв'язку з цим?
Доброго вечора, Алло. Так, трохи роботи побільшало. Робота проводиться, ну, на різних фронтах, але зазвичай вона проводиться тільки там, де є в тому необхідність. Ну, ми, ну, наша психологічна спільнота в Чернівцях якось теж згуртувалась у зв'язку з цими подіями, і ми склали список волонтерів, які працюють безкоштовно, які надають допомогу, коли вона є потрібною. Ми зараз, правда, стали уникати такого явища, як, ну, надавати непотрібну допомогу. Коли люди не просять про неї, а, ну, її надають. Це, ну, є неправильно, напевно, давати те, чого людям не треба, і в той час, коли їм того не треба.
Угу.
Тому ми частіше чекаємо на те, що люди самі зрозуміють, коли їм потрібна та допомога, і вони можуть звернутися до нас в будь-який момент і отримати ту допомогу. Чи проводиться робота з військовослужбовцями? Так, проводиться. Ми зараз працюємо і в військовому госпіталі, наші колеги, і індивідуально з тими, хто, ну, можна сказати, постраждав, з тими, хто потребує тієї допомоги і звертається за нею. Ну, безпосередньо я теж працюю і з переселенцями, і військовослужбовцями теж, і, ну, роботи, правда, стало більше. Головне, ну, щоб люди були свідомі того, що вони можуть отримати цю допомогу. І ми є психологи, лікарі-психологи та е, просто психологи, психотерапевти, які можуть надати цю допомогу в, ну, всім, хто, хто буде її потребувати.
Угу. Ярослав, скажіть, от спілкуючись з військовослужбовцями, які перебувають в госпіталі, а саме ті, які прибули з, уже з зони дій АТО, а який у них стан, в якому стані вони звідти прибувають і Ну, що ви робите, аби їх привести в нормальний стан, да, хоча б, хоча б в такий от, в якому вони були до того, як поїхали туди, чи це взагалі можливо?
Ну, е, повернутись до того, що було, е, взагалі неможливо. Ну, це вже буде якось по-іншому, точно. Ну,
Це таке життя до і, і після, так?
так, ну, це як будь-яка якась така вагома подія, яка трапляється в житті, вона змінює наше життя і, ну, і безпосередньо їхнє життя, ну, і моє життя, напевно, теж змінює. І, ну, ми повертаємось до тих умов, які є зараз, повертаємось до реальності, що тут у них і сім'ї в когось, в когось якісь плани пробуємо будувати, в когось, ну, не знаю, там якийсь прогрес в лікуванні наступає.
Угу.
Ну, безпосередньо я не працюю з ними, працюють мої колеги, ну, у нас є розподілення тих обов'язків, і ми будемо е, заміщати один одного.
Так.
Моя черга ще туди, туди не дійшла, то я поки не дуже володію інформацією, про що саме вони працюють, як вони там. Е, ну, знаю, що, правда, велике різноманіття е, станів і емоцій, з якими вони там, і кожен випадок то є індивідуальний.
Угу.
Ну, і в них різні причини, чого вони туди поїхали, як вони повернулись, як так трапилось.
А скажіть, а з бійцями, які тільки будуть туди їхати, от зараз перебувають, да, скажімо так, в резерві, а ваші колеги там, чи, можливо, ви теж працюєте перед тим, як їх відправлять в зону АТО?
Угу. А, на жаль, такої інформації в мене немає. Ну, правда, то було б корисно, певно, їм, щоб вони були готові до, ну, хто знає, що їх там чекає. Але, на жаль, їх спочатку, ну, відправляють ніби на навчання і на підготовку до бойових дій. І знаю, що мої колеги з Києва, з Харкова, то вони їздять безпосередньо в гарячі точки і проводять тренінги, вправи для, ну, утворення, ну, як покращення бойового духу, колективної, всякі вправи для колективної взаємодії, для, ну, кращого розуміння одне одного і оперативніших, ну, дій в колективі.
Там. Угу. Угу. Угу.
От.
А скажіть, ну, можливо, якщо слідкували за новинами місцевими, так, то бачили, що дуже часто матері тих, матері і дружини тих військовослужбовців, які зараз захищають нашу країну, а вони кажуть, що їхні чоловіки в психічному, в, в, ну, стали психічно неврівноважені, от прям так і кажуть, і кажуть, що зовсім змінений стан.
Угу.
А що б ви порадили, можливо, цим жінкам, які до них телефонують, як, можливо, якось, ну, можливо, якось змінити форму розмови, ну, коли в той момент, коли вони дзвонять до своїх рідних на схід? А, можливо, є якісь поради такі загальні?
Ну, ну, загальних порад, ну, з загальних порад можу викромити те, що, ну, вислухати, по-перше. Ну, їм, правда, бракує підтримки там, їм важливо, щоб вони знали, що їх тут хтось чекає, що вони не просто так там і про них не забули. І знаю, що багато матерів, друзів, тих, хто там, дівчат, знайомих, то вони свою турботу цю також проявляють тим, що щось передають туди їм. І, ну, це теж є дуже важливим, бо це ніби зв'язок з тією реальністю, з якої вони вийшли. І е, чим міцніший цей зв'язок буде, тим ну, легше там буде, ну, тим е, прив'язаніший до реальності ти є, і, ну, почуваєшся, що ти тут потрібен, важливий, про тебе ніхто не забув, і тобі раді будуть, коли ти повернешся.
Угу. Тобто постійно, постійно е, давати розуміти, з- е, що їх тут чекають і вони потрібні, вони роблять дуже велику справу, так?
Так.
Я правильно зрозуміла?
Так, так, так.
А скажіть, а люди, які приїхали сюди зі Сходу, от ви сказали раніше, що ви працюєте з переселенцями, а в чому заключається ваша робота як психолога?
Так.
Ну, то чи це зрозуміло, я маю на увазі, що ви робите, аби вони приїжджають сюди, а, ну, у них стан психіч, е, е, психологічний, пору-, ну, тобто, нащо їм допомога?
Угу. Я, я зрозумів.
Що, що, що саме ви робите?
Зрозумів ваше питання. Е, ну, е, що ми робимо? Це е, в кожному випадку теж якось індивідуально відбувається.
Угу.
То, контекст, в якому вони приїхали сюди, е, теж зовсім різний. Хтось планував приїхати сюди, для когось це така, ну, неочікувана подорож, ну, не, не, невідомо на який термін, можливо, на постійно.
Угу.
І в кожному випадку є якісь їхні життєві обставини, з яких вони, з якими вони там не розібрались до кінця, в когось там родичі залишились, точно у більшості там друзі, близькі інші люди залишились, і ну, багато тривоги про, про них, про те, ну і ще таке важливе почуття провини, про те, що вони переїхали і ніби кинули їх там, а самі тут в безпеці, так.
Угу.
І, ну, частіше за все це про повер... повертання сюди, що от ти тут є, чого ти можеш тут зробити для того, щоб їм там краще було, що ти можеш для себе зробити тут, щоб тобі краще було, і ти краще можеш іншим, інших людей підтримати. Ну, коли ти в безпеці, то ти можеш дати щось іншим. Ну, в іншому випадку, якщо незадоволені якісь твої потреби, та ж безпека, то як ти можеш комусь щось давати?
Угу.
Ну, І частіше за все, ну, я, те, що в моїй практиці трапляється, то е, ті люди, які звертаються за психологічною допомогою до, до мене, наприклад, то вони стверджують про те, що е, вони є підтримкою для всіх, а от їм вже, хто б, того, хто б їх ще підтримав, у них немає. Ну, вони ніби крайні виходять. Того вони шукають людину ззовні.
Угу.
От я то опинився такою людиною, яка підтримує ззовні, ну і так запускає так, такий механізм підтримки одне одного. Ну і також вони стали свідками багатьох різних подій. І ці події інколи, ну, пов'язані з смертю близьких, смертю там, родичів, там, друзів, коли відбуваються якісь там вибухи, теракти біля них поряд.
Угу.
І пов'язано з проживанням тих емоцій, не ну, витісненням їх в підсвідоме і потім різними розладами, які тому слідують, а може і не слідують. Ну, це такий швидше профілактична мета. Ну і знаю, що зараз є вже наслідки того, що було на Майдані. Ну, у нас же така травмуюча ситуація почалася ще з тих подій.
Так.
Це вже пройшло більше ніж півроку, і люди починають проживати посттравматичний стресовий розлад. І, ну, з першими ніби ознаками його ми почали зустрічатися ще місяць-півтори назад і працювати з цим.
Тобто спочатку, якщо я розумію, от, да, Майдан відбувся, а одразу воно перейшло в таку військову, військовий стан, а, неофіційний. А, от, і тому про Майдан так більше вже, вже забули. Так, да? Ну, тобто про, про те, що ті люди, які там були, а, вони почнуть це осознавати, да? От, от, от якраз зараз. І оце ви зараз про це говорите, багато людей до вас звертаються.
Так. Ну, загалом трошки більше стало. Ну, не скажу, що дуже багато, і не скажу, що зовсім нікого. Ну, буває.
А як люди це відчувають? Тобто, ну, як вони розуміють, що їм треба, да, прийти до психолога?
Ну, про симптоми ви питаєте зараз. Ну, частіше за все, вони то пов'язують, що от є якесь відчуття нереальності того, що зараз відбувається, що це взагалі не з ними відбувається, або це, ну, якась видумка, що мас-медіа показує щось зовсім не те, що насправді є. І вони починають вірити, ну, не вірити в те, що це насправді відбувається зараз. І, ну, найчастіше, ну, приводить їх відчуття нереальності. Ну, ін-, деколи людей приводять кошмари, що їм сниться там якісь бойові дії, ну, навіть якщо вони не були учасниками, а просто бачили по телебаченню або чули розповідь, ну, але травмувалися об ту розповідь або об побачене.
Угу.
І, ну, воно так закарбувалось в підсвідомості, і далі воно дає свої такі наслідки.
А що робити, щоб ці наслідки десь зійшли на нівець? Що треба робити? Довго, от довго відбувається оцей процес лікування, відновлення нормального стану?
В кожному випадку то індивідуально. Е, ну, Частіше за все, е, профілактичними такими етапами цього це є проговорювання своїх емоцій, там, можливість спілкуватись з кимось і бути щирим, і висловлювати всі свої емоції. Ну, особливо то з дітьми. Ну, коли батькам страшно, і, а дитину заспокоюють, та ну все добре, у нас тут все нормально.
Мгм.
Ну, дитина розуміє, що то не щиро, і вона бачить теж по телебаченню, що це не зовсім те, що відповідає дійсності. Ну, тобто батьки виходять, обманюють. І це, ну, якось теж вносить якусь нестабільність. Тому бути щирим, дозволяти собі відчувати і проживати ті емоції, які, ну, є на даний момент. Не забувати про те, в якому, де людина знаходиться, де я зараз знаходжусь, які в мене є потреби, ну, що треба щось готувати їсти, треба, ну, там,
Тобто не занурюватися в, в цей інформаційний, в, в таку от, е, в інформаційний простір, а трошечки, да, там, можливо, гуляти на свіжому повітрі, можливо, там, я не знаю, займатися якоюсь улюбленою справою, там, я не знаю, там, догляд за, за квітами.
ну,
Ну, я так, дуже банально, але...
так. Ну, і ще важливо планувати майбутнє своє, бачитись з друзями, ну, говорити з друзями. Ну, найкращою, найкращим ліком від е, таких важких переживань це є ділитись з кимось. Коли ми ділимось, то, ну, стає безпечніше, ми позбавляємось якихось важких емоцій і е, можемо побачити одне одного, відчути підтримку, відчути, що ми теж комусь потрібні і тут, і зараз, і е, що життя продовжується.
Мгм.
Ну.
Скажіть, а ті люди, які безпосередньо були на Майдані, а вони е, звертаються до вас? Тобто вони а, в нормальному психологічному стані більшість, чи, а можливо, через те, що, ну, не так сталося, як от вони до кінця, а, тобто не те, що вони чекали, не на те, що вони чекали, от сталося в нашій країні, так? Можливо, на цьому е, фоні у них е, да, психологічний стан от, не такий, який мав би бути. А, ну, з такими проблемами звертаються, да? От вони воювали на Майдані, а вони а, хотіли, аби було краще життя, але насправді ми бачимо, що, ну, поки що, ну, немає того, чого, за що ми так боролися. А є от на цьому фоні проблеми у людей?
На жаль, у мене немає таких даних про те, чи хтось, хто воював на Майдані, зараз звертався за допомогою і, ну, з якимось розчаруванням або ще чимось таким.
Угу.
Ну, знаю, що більшість активістів, які були на Майдані, то вони зараз записались в всякі е, війська, і зараз вони на Сході продовжують ніби воювати за якісь свої ідеї, переконання. І Ну, це вже інша війна, ну, тобто це вже якийсь інший етап. Ну, і я думаю, що ну, от це великий та тривалий стрес для них і, напевно, ну, час для те, на те, щоб на їхню реабілітацію або на е, якісь заходи щодо їх здоров'я або, ну, аналіз їхнього стану, то, напевно, буде пізніше, коли вони повернуться вже з цих бойових дій.
Угу.
Ну, бо як такого відокремлення цих е, подій значного немає. Ну, вони, можливо, і йдуть якимось загальним таким шматком.
Скажіть, а, а що б ви порадили людям, які, які, ну, я знаю особисто по собі і от мої колеги, коли заходиш в інтернет, одразу стрічка новин. І, і все, що ти робиш, це, це моніториш новини. Новини зараз далеко не приємні, а, тому що там взірвалися, там, там, там загинули, там п'яте, ну, тобто абсолютно негатив один.
Mm.
А, І ти від нього не можеш відірватися, тому що, ну, воно, воно затягує. А, можливо, ви можете дати якісь рекомендації, як від цього трошечки відійти, тому що, ну, насправді, коли психіка не дуже така а, сильна, то можна якби зробити ще гірше, ну, особисто для здоров'я, так? Для, ну, кожен, я говорю зараз так.
Розумію ваше питання, ну, якихось таких загальних рекомендацій дати не можу. Можу сказати, що ну, якщо ви вже і переглядаєте щось таке, то діліться про це з ким, з кимось, хто вам в цьому співпереживає, ну, хто теж цим цікавиться. Ну, важливо не залишатись на самоті з цим і якось перероблювати, пережовувати ту інформацію в такий спосіб, що вона була безпечнішою для свідомості.
Угу.
Ну, тобто не заковтувати все якимись великими шматками, такими, ну, там, цілодобовим моніторингом, а відриватись від цього і якось говорити з іншими людьми живими, ну, бажано живими, можна і в інтернет, і в режимі і по телефону, але, ну, краще, коли то буде жива людина поряд, з якою, в якої будуть теж якісь емоції на цю інформацію, і вона зможе якось відреагувати, і, ну, тут буде місце для емоцій, для проживання тих емоцій, які виникають. А ще, ну, загально всім відомі прогулянки, заняття улюбленою справою, ну, там хтось вишиває, хтось малює, хтось там, хто чим займається.
Угу. Так. Скажіть, а на дітей якось впливає ця ситуація? Ну, знаємо, що зараз канікули, слава Богу, і хто де, хто там у бабусь, хто а, в таборах, але все одно, все одно вони сидять всі в інтернеті. І от я знаю, особисто у мене е, донька, якби вона так само, а, Розповідає, от, мам, мені приснився сон, що я відстоювала права України в, в Росії. Ну, тобто для дитини тринадцять років, ну, це не зовсім нормальні сни. Ось, а у вас є випадки так само, коли, можливо, там батьки звертаються, що діти, а, діти от в таких от якихось психологічний стан не зовсім нормальний для дітей, так?
Ну, ситуація у нас не зовсім нормальна, того от і стан такий. Ну, діти — це, як кажуть, дзеркало сім'ї. Що відбувається в сім'ї, те, на, ну, на те, те й показує дитина.
Угу.
А якщо в сім'ї є якийсь фільтр, є інформація, якесь обговорення про те, що коїться в світі, то дитині тоді якось безпечніше і легше усвідомлювати, що, ну, да, це там таке відбувається. Ну, і тоді е, вона може адекватніше, ну, напевно, проживати ці всі події. А коли, ну, це якось витісняється, ніби у нас все добре, то дитина, ну, ніби виходить, підглядає про ту інформацію і, ну, жахається її, але їй немає з ким поділитись про те, що вона дуже злякалася, або що е, якісь, ну, інші великі, великі почуття виникло, наприклад, жаху, і тоді виникає у неї, ну, такий стан, в якому, ну, немає куди розміщати ці емоції.
Угу.
Тому важливо, щоб діти, ну, якось батьки пробували знаходити контакт з дітьми і, ну, не зовсім таки оберігали їх від цієї інформації. Можливо, дозувати її, ну, там, не дозволяти цілодобовий перегляд цього.
Угу.
Але, ну, якось разом, ну, теж про разом, про не залишати самих їх в цій ситуації.
Ми вже трошечки говорили про це спочатку, про інтернет, от коли ми переглядаємо, але я хотіла поговорити а, про телебачення. А, так само а, новини, програми а, інформаційні, вони так само спрямовані на те, на ситуацію в країні, ну, бо тому що маємо те, що маємо, ми зараз живемо.
Mm.
А, і а, телеглядачі, вони так само стали заручниками цього. Тобто, а, переглядаючи телевізор, особливо під час Майдану, і зараз, ну, всі новини, вони про те, що у нас війна, що, тобто, знову один негатив. А люди, які вже пережили Майдан і постійно дивилися а, те, що там відбувалося, не ті, які були, а я маю на увазі телеглядачі, от ті, які сиділи вдома на дивані і дивилися, і так само співпереживали, а, звертаються до вас, а, і, і, і з чим вони звертаються?
Mm. Mm. Вони теж звертаються з симптомами посттравматичного стресового розладу, теж звертаються з виснаженням, що от вони, ну, там тижнями моніторили цю ситуацію mm-hmm.
Угу.
безвідривно. Е, Ну, там теж в кожному випадку якась ситуація ем, унікальна, і кожен якось своїм шляхом потрапляє до, до нас. І, ну, навіть на консультацію або просто там телефонні дзвінки про те, як, як бути. І, ну, немає значення, чи це була інфо, ну, про травматичну подію, чи вона була, чи людина була свідком, чи вона була учасником. Якщо ця травматична подія сталася і травмувала людину, то в неї наслідки будуть, ну, хоч вона там була, хоч вона по, це по телебаченню бачила, ну, наслідки однакові.
Угу. Мгм, зрозуміло. А скажіть, от а, як зрозуміти, теж уже трошечки говорили про це, от, наприклад, як зрозуміти людині, а, що їй потрібно бігти до психолога? Це що? Це поганий сон, це ж- жахіття, кошмари вночі, це розсіяність. Ну, от, от, от що? Тому що, можливо, там, с- схи- с- там звинувачувати у всьому погану погоду там, чи ще щось.
Mm.
Як зрозуміти, що реально потрібна психологічна допомога? Бо чомусь у нас е, це якийсь такий стереотип, що це більше в Європі психо- психологи працюють, там це модно, а у нас це якось, е, ну, м, ну, от люди важ- бажають краще не говорити про це. От як зрозуміти, що мені потрібно піти до психолога, мені погано, мені потрібна ваша допомога?
Як, якщо чесно сказати, ну, я не можу дати такого універсального рецепту. Ну, тобто,
Ну, наприклад, які симптоми, а, то я не знаю, ну, от симптоми того, що от, а, у мене психологічна травма на, на фоні того, що відбувається в країні.
ну, частіше за все, то люди відчувають в собі якісь зміни, і вони не можуть з ними справитись. І тоді це є поштовхом до того, щоб шукати допомоги ззовні. І люди пробують різні варіанти тієї допомоги, ну, майже всі, які може запропонувати сучасний світ.
Угу.
Хтось там до гадалок ходить, хтось до інших лікарів, що у нього там живіт болить, нога болить, спина болить. Ну і коли виходить, що от вже так ніби все добре, всі аналізи хороші, то може до психолога сходити. Ну і так потрапляють до, до психологів. Ну, якось, ну, не прямо, а так крізь.
Скажіть, а були якісь такі випадки у вас е, за цей період, ну, то з початку року, що дійсно а, був такий, ну, нелегкий випадок, та, з, п- з клієнтом чи з пацієнтом, як ви називаєте <laughs> людей, які до вас приходять?
Угу.
Тобто, що реально людині потрібна була, ну, така а, допомога, навіть, можливо, там, медикаментозна.
А, так, бувають такі випадки. Ну, Якось я не можу відокремити якийсь найважчий випадок. Всі вони унікальні і, ну, по-своєму важкі. То залежить від того, як то людина, то як то для цієї людини. Частіше за все звертаються, коли виникає ситуація непереносимості, що це вже якось зовсім непереносимо і людина не може з цим існувати далі. І хоче від цього або позбавитись якось, або, ну, щось змінити.
Угу.
І це є, ну, таким поштовхом. І в кожному випадку ця, це прагнення до змін ну, є різним. Хтось впадає в якийсь депресивний стан, і він нічого не хоче, хтось навпаки якось хоче змінити все і одразу. І
Тобто кожен окремий випадок, да, має кожна.
є унікальним, так.
Угу. А скажіть, от цієї зими багато наших чиновників на місцях, які вже зараз не є чиновники, чиновниками, ну от пережили оцей час, коли їх скинули, скажімо так, да, вчорашньої влади.
Угу.
А чи є вони, чи приходили, зверталися за допомогою психологів, тому що ну, це був такий стрес, шок, вони на місцях, у них є, вони в своїх зручних кріслах, у них посади, у них влада в руках, а тут раз і немає нічого. Я думаю, що ну, багатьом з них знадобилася допомога психологів. Чи зверталися вони до вас?
А ну, на жаль, то є конфіденційна інформація про...
Ну, а я ж не прошу вас називати прізвище.
До мене особисто ні.
Ага, ну до ваших колег.
Я не знаю.
Угу, ну, ви такий конфіденційний у нас. Скажіть, є а, гарячі лінії, а, за якими люди могли б а, подзвонити і звернутися до вас, до психологів, я маю на увазі? Ну, тому що не всі, а комусь соромно, хтось от не має часу, хтось не знає куди. А, є гарячі лінії, куди люди могли б подзвонити?
Так, у нас в Чернівцях існує телефон довіри, його номер п'ятдесят сім п'ятнадцять п'ятнадцять, і люди можуть туди дзвонити і отримувати там як психологічну допомогу, так і е, інформаційну допомогу, і отримати номери телефонів, куди можна їм звернутися за більш спеціалізованою допомогою, чи е, безпосередньо в психлікарню, якщо їм потрібен, ну, потрібна консультація психолога, який більш, ну, спеціалізований, то є і там такі номери, і, ну, вони можуть приходити за консультаціями або, ну, не знаю, якимись своїми питаннями в Чернівецьку психлікарню, там теж їм не відмовлять.
Угу.
У нас є диспансерне відділення, в якому проводять консультації багато лікарів, багато е, психіатрів, е, кілька психологів, психотерапевт, і теж можуть надати таку допомогу, як, ну, і верифікувати, який ступінь цієї допомоги потрібен.
Угу.
Також в Чернівцях багато психологів, які е, працюють е, ну, особисто без е, ніяк так, приватних психологів, і вони теж е, можуть надавати такі, таку, такий вид допомоги, і е, більшість з них зголосились надавати цю допомогу безкоштовно у зв'язку з такою, з такими ситуацією, з такою ситуацією в країні.
Приватні, так? Угу. Так.
І е, більш, ну, великою частиною спільноти це психологічно це підтримується і розвивається, і а от ми раді всім допомогти.
Ярославе, так, я б хотіла, аби ви так звернулися до буковинців з тим, ну, з тим, чи варто їм зараз, да, не боятися, не соромитися, а для того, аби бути сильним духом, аби бути здоровими, звертатися до психологів, які а, ну, настановлять, да, а, встановлять правильний, на правильний шлях, скажімо так, психіку, аби бути сильними, згуртуватися. А, тому я прошу вас, аби ви звернулися, можливо, з порадою якоюсь, тому що насправді залишається вже дуже мало часу. Тож вам слово.
Ем, навіть не знаю, як звернутися до, до, до ну, мешканці е, нашого регіону, і Чернівців безпосередньо.
Угу. Так.
Звертайтесь, е, ми відкриті для того, щоб надати вам допомогу. Е, можу наголосити на тому, що це є, ця допомога є конфіденційною, ваші імена не будуть е, називатись. Е, ви можете вільно приходити, питати, ну, якось. Все залежить від вашої цікавості. Ну, і якщо вам вона потрібна, вам її нададуть. Якщо ні, то ну, як, ми до вас не прийдемо. Краще приходьте ви до нас. Ну,
Тобто кожен має бути зацікавлений в своєму здоров'ї, так?
так.
Я вам дуже гарно дякую за те, що ви прийшли. На жаль, час у нас дуже швидко спливає. Я хочу нагадати радіослухачам і телеглядачам, що це була програма «Про головне». Ми зустрінемося з вами рівно за тиждень. До побачення, миру всім нам.
Bukovina.